Запевняю, ви подумали, що перед вами портрет Тараса Григоровича Шевченка, але це не так. Це Григорій Петрович Шевченко, не менш видатний, але менш відомий родич Тараса. Він був важливою постаттю в українській культурі, і за життя він був фотографом. І він був внучатим племінником Кобзаря. Григорій народився у 1868 році у тому самому селі, де і його видатний родич, у селі Кирилівка. Життя Григорія тісно перепліталося із спадщиною Кобзаря. Із самого дитинства він дуже поважав і захоплювався творчістю свого дядька. І це його надихнуло на дивовижне на те часи заняття фотографією. Григорій був крутим на той час, оскільки він був перший в Україні фотограф-літописець шевченківських місць. У той час фотографія була рідкісним і дорогим видом мистецтва. Він обрав цю справу, оскільки він хотів донести до нащадків наочну історію свого видатного дядька. Він майстерно працював із експозицією, використовуючи світло і тіні для глибини своїх знімків. У його роботі відчувається чутливість до композиції і деталей знімку, що було справжнім новаторством у ХХ столітті. Григорій створив світлини, які є безцінними документами України. Серед його робіт є портрети земляків, нащадків односельчан Тараса, види будівель, де жив Тарас, барвисті пейзажі української природи, про які писав його дядько. Григорій Петрович поєднав свій талант фотографа і любов до спадщини дядька, видаючи фотолистівки під назвою «Види і типи України. Родина Тараса Григоровича Шевченка». Григорій був крутий, оскільки він вміло використовував на той час сучасну технологію, поєднуючи її із своєю майстерністю. Тим самим він став візуальним голосом великого надбання. Його роботи – це міст між минулим і сучасним, який дозволяє нам побачити, відчути світ, у якому жив і творив великий поет.